Скорпіони, я з задоволенням рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося з вами розклад на останній тиждень червня. Що він вам принесе? У нас новий місяць 25 числа. Подивимося на оракульній колоді, що ж там цікаве чекає на вас. Перша карта. Чого вам очікувати від тижня? Король кубків. Це ви. Вам очікувати якоїсь паузи. До речі, дівчата, якщо ви дивитесь, це ваш партнер. Партнер, який десь займається тим, що наливає собі келих вина, така собі самодостатня людина. Ви бачите, він ніде не біжить, він вже привіз, він сидить і насолоджується. Вечір, зручний диван, свічки. Можливо, він приїхав з своєї подорожі, привіз якийсь подарунок, можливо, він просто сів для того, щоб насолодитися. Карта говорить, що, може, ви і познайомитеся з людиною, яка буде вас доповняти на якомусь вечорі, коли просто люди сидять, спілкуються. Також вона каже, зверніть увагу на консум алкоголю, особливо зараз, коли 36 градусів жари. Можливо, вам треба бути обережними і не зловживати. У нас кубки можуть інколи говорити про людину з алкогольним нахилом не в ту <laughs> сторону, скажімо так. У вас іде вісімка жезлів, карта, яка говорить, що якісь швидкі події стануться. Знов-таки, може бути дуже швидке знайомство з вашим партнером, десь в дорозі ви будете йти і просто от раптом і сталося. Я вам, якщо ви бажаєте зустріти таку людину, бажаю від усього серця. Тепер, на яку сферу життя вам треба особливо звернути увагу? Шістка мечів говорить про подорож. Можливо, ви зараз збираєте от в подорож, збираєтесь до вашої коханої людини, до чоловіка, до брата, до людини водної стихії. Тут з дітками, ви бачите, жінка, знов-таки карта дороги. І вісімка жезлів, яка говорить, що дуже швидко все станеться. Будете планувати, можливо, зустріч з цією людиною. Будете збиратися в дорогу, будьте обережні, щоб перевірити всі, чи всіх дітей ви забрали з собою, чи всі паспорти ви взяли. Хтось, може, на вихідні десь буде їздити, але у вас дорога випадає. Чим закінчується місяць для вас? Паж кубків, маленькими радостями. Можливо, справді ви зустрінетеся з тими, до кого ви їдете, от маленьке щастя. Вип'ємо за перемогу, піднімете тост. Паж кубків говорить також про дитину. Можливо, ваша дитина буде святкувати день народження, можливо, вона закінчила школу, написала контрольні. У нас в Німеччині, наприклад, в моїй землі ще цілий місяць діти будуть ходити до школи. Але тут якесь маленьке свято, і буде вам велике щастя. Взагалі, мені ця карта подобається тим, що вона мила. До речі, карта вагітності, кубки. Будьте обережні, кому треба, кому не треба, плануйте.
І дивимося зараз пораду від карт. До речі, як вам подобається нова позначка для вас, скорпіони? У мене такий трохи вінтажний стиль. І порада. Шістка жезлів. Ось у зустріч. Слухайте, у всіх випадають знаків такі зустрічі, подорожі. Насолоджуйтесь зустрічами, насолоджуйтесь перемогою, насолоджуйтесь тим, що ви досягли мети, можете обняти кохану людину, сестру, жінку, того, хто от є однодумцем з вами, і буде вам велике щастя. Тепер дивимося на поради Таро 25 числа, на повний місяць, в якому стані вам треба бути. Trust, довіра. Ви бачите, уходить місяць, він тут в нас убуває. І вам зараз потрібно довіряти. Все, що ви робите, довіряйте Всесвіту, довіряйте собі, довіряйте знакам, які ви бачите, довіряйте своїй інтуїції. І якщо вам щось здається, то це вам не здається. Скорпіони, я вам бажаю цікавого, магічного, доброго тижня для того, щоб ви зустріли саме тих людей, які вам потрібні, для того, щоб тиждень пройшов для вас в такому позитивному, енергетичному напрямку. І буду вдячна, як завжди, за зворотній зв'язок. Якщо потрібна приватна консультація, звертайтеся, під відео є мої контакти, і гарної вам дороги!